Я тобі, я тобі таку говорю, мама, твоя дитина доброхота.
Офігеть. Що навіть е, мусорником пахне. А як взуття оцінюють? На вагу?
Це на вагу, там оцінено то.
Ясно. А як на вагу? Скільки? І скільки взуття важить переважно? Кросовки? Ну оце, напевно, важить кілограм, правда? І що, двісті гривень за це? Це ж мусор.
Ну,
Перегнивший.
то не до мене.
І то мусор перегнивший. Як воно може важити коштувати двісті гривень?
Ну, то так.